Якщо Зеленського попросили навіть не згадувати про тему вступу України до НАТО, про запрошення, то це питання дійсно лякає, турбує або ж бентежить США та Німеччину. З чим це побоювання от бути втягнутими у війну, російсько-українську війну, взагалі пов'язане, на вашу думку?
Ну, по-перше, це не новина абсолютно, тому що минулого року на Вільнюському саміті, де реально було очікування, що Україні дадуть в фінальному комюніке те формулювання, на яке вона сподівалася, на яке розраховувала, про запрошення до НАТО, навіть не на той момент, а в майбутньому. Цього не відбулося саме через позицію США і Німеччини, і навіть конфлікт всередині НАТО виник, тому що східний фланг НАТО, зокрема Польща і Литва, Латвія, вони виступали активно за це, навіть Великобританія це підтримувала. Тому позиція Німеччини і Берліна з минулого року не змінилася. Більше того, після того, як вони виявилися розчаровані певними результатами українського контрнаступу минулого року, все дедалі більше вони почали звикати про те, що до думки, що ну ми перейдемо все рівно до переговорів, і зараз ми бачимо, що насправді цей трек активізувався, що, можливо, треба про це думати, до цього готуватися. І НАТО, на жаль, для України досі виступає одним з прапорців, ну, які важливо залишити на час переговорів. І з логіки і Берліна, який боїться з, з більше, ніж Сполучені Штати, навіть початку конфлікту між Росією і НАТО безпосередньо, тому що це німецькі військові стоять, наприклад, в країнах Балтії. Але з логіки Вашингтону, якщо зараз Україні надати членство в НАТО, то війну, на їхню думку, або запрошення до членства в НАТО, війну, на їхню думку, це не завершить, але при цьому може призвести до ще більшої ескалації, що Росія це використає як привід для початку чи конвенційних, чи гібридних воєнних дій проти країн-членів НАТО. Чи правильна ця логіка? З нею навіть в НАТО не всі погоджуються, але зіткнення з НАТО дійсно і в Вашингтоні, і в Берліні, та й в Парижі намагаються всіляко уникнути.
У своїх спогадах про зустріч з Путіним напередодні Великої війни, яку канцлер Німеччини розказав напередодні, йшлося про те, що питання України в НАТО там не стоятиме на порядку денному ще тридцять років. Ну, так Шольц казав Путіну. Та? Це план Німеччини та США, тобто вони приблизно знають, орієнтуються, що десь ну, тридцять років точно України в НАТО не буде. Якщо дійсно так, то цей план і цю позицію можуть переломити яструби з Європи, Париж та Лондон?
Я не бачу можливості, що з Парижа, попри останні заяви Макрона, буде йти якийсь тиск саме в плані членства України НАТО на Вашингтон і Берлін, щоб змінити цю позицію. Я бачу радше, що Франція буде більше займатися зміцненням саме європейської безпеки і можливістю своєї ролі в цій, збільшення своєї ролі в цій безпеці. Саме тому вони зараз говорять, власне, про свої війська, тому що вони, якщо зміни якісь відбуватимуться, відбуватимуться на національному рівні, в рамках їхніх урядових чи президентських безпосередньо рішень. Великобританії е, теж важливо розуміти, що вони зараз увійшли в дуже короткий, інтенсивний передвиборчий період. Вони очікували вибори цього року, але не очікували, що вони відбудуться вже четвертого липня. Це всього шість тижнів кампанії. Консерватори програють, лейбористи майже напевно формують наступний уряд. І хоча в позиції підтримки України нічого не зміниться при зміні уряду з консерваторів на лейбористів, але я би не очікувала, що лейбористи будуть безпосередньо автоматично, там буквально за кілька днів після виборів вже діяти з позиції таких переможців-яструбів, і вони тиснутимуть. Ні, не будуть цього робити. Вони намагатимуться набрати лідерство в Європі, це правда, тому що в Європі зараз навіть заяви Макрона пов'язані з тим, що бракує лідерства, коли Сполучені Штати реально відступили, зробили крок назад і не були в авангарді підтримки України останні сім-вісім місяців, виявилося, що ніхто не готовий на себе брати цю відповідальність серед інших партнерів України. І потихеньку цю роль на себе перебирає Франція, але Великобританія після виборів вона радше займатиметься тим, що буде лідером ось тут в Європі, аніж лідером загалом, і тиснути на Сполучені Штати вони не будуть.
А про що свідчить таке прохання, якщо дійсно так і є, як пише Телеграф, що Зеленського просять не пушити цю тему щодо запрошення чи вступу до НАТО? Це є подразником певним між офіційним Києвом та партнерами?
Це є подразником, тому що цього не готові Україні, на жаль, надати. І попри е, всі спроби про української і не тільки української дипломатії, але й польської дипломатії проломити цю стіну, не вдається це зробити. Страх е, конфлікту між Росією і НАТО, він безпосередньо пов'язаний з наданням Україні членства в НАТО в тій логіці, зокрема Берліна і Вашингтона, про що я вже говорила, а вони навпаки хочуть цей конфлікт локалізувати максимально, в цьому випадку залишити його конвенційним конфліктом між Росією і Україною. Проблема тут в тому, що ця тактика, яку вони застосовують по відношенню до України зараз з відстрочкою, з відповідно відмовою в членстві в НАТО, вона якраз призведе до тих результатів, яких вони намагаються уникнути, тому що Росія цю позицію сприймає за слабкість, вона виснажує Україну. НАТО і конкретні країни не готуються до можливої російської атаки і тільки зараз роблять державні замовлення оборонні на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік в тих кількостях, які в, в, в декілька разів, по деяких позиціях в десятки разів менше тих обсягів зброї, які на ці ж роки запланувала Росія. Тобто в той час вони нас не, досі не зрозуміли, це велика проблема зараз для України і для східного, Східної Європи загалом, що західноєвропейські партнери України і Сполучені Штати не розуміють, що ця тактика поступового ослаблення і виснаження Росії насправді не дає бажаного їм результату. Росія пристосовується до війни, пристосувалася, вона зрозуміла, як їй працювати, виснажувати Україну. І це дає насправді Росії шанс готуватися до гібридних чи е, класичних конвенційних атак, зокрема в країнах Балтії, можливо, на кордоні Білорусі з Польщею, можливо, в Балтійському морі. Це вже насправді почалося з можливістю, зі спробами пересунути кордони на морі, де немає суші, де немає людей, яких треба окуповувати, але шматочок моря можна спробувати окупувати, проголосити його своїм, як це зробила Росія нещодавно.
Але чому так відбувається, що політичні експерти, от, наприклад, ви, ваші колеги, говорять про це і розуміють це? В Польщі там пан Сікорський багато таких заяв також важливих в підтримку України в цьому сенсі зробив. А от Вашингтон та Берлін цього не бачать, і навіть вже третій рік повномасштабної російсько-української війни їм це, ну, якби не показує, це для них не є аргументом, що Росія не виснажується.
А просто в кожній країні є своя логіка. Вона абсолютно не така, як в Україні, вона абсолютно не така, як в Польщі. Саме тому і українські експерти іноді вступають в серйозні клінчі дебати з американськими колегами, з німецькими колегами, тому що в їхній парадигмі, наприклад, для німців, для них нормальним є сценарій, що колись відновлен-, відносини з Росією все рівно будуть відновлені, нехай не так, як раніше, але в робочому, нормальному порядку. І вони офіційно це не можуть говорити, тому що зараз це буде сприйнято абсолютно як заклик до якогось повернення до business as usual, але в їхній парадигмі уникати війни з Росією і думати про можливість колись повернення до відносин з Росією – це нормально. В американській логіці там інші підходи. Вони, в принципі, не не бояться Росії, по-перше, це важливо розуміти. Тобто це такий класи... це такий абсурдний для українського слухача ем, можливо, комплекс, але з одного боку вони вважають основним своїм суперником Китай, вони бояться насправді війни з Китаєм. Якщо поговорити з американцями і британцями, вони готуються до двадцять шостого — двадцять сьомого року, коли вони бояться, що Китай нападе на Тайвань, і вони зараз принаймні говорять, що вони не зможуть в тій війні бути осторонь, і вони будуть вимушені допомагати і давати свій військовий контингент для захисту, відповідно, тої частини світу. Але Росії на такому ж рівні, як Китаю, і зіткнення з Китаєм, вони не бояться. Тому вони вважають, що як якоюсь такою грою тут трохи е, почати готуватись до переговорів десь, десь давати Україні рівно стільки, скільки треба для мінімальної оборони і нічого більше. Не пускати Україну в НАТО, не запрошувати. От вони вважають, що такими обережними кроками вони будуть десь балансувати. Вони не хочуть поразки Росії, зокрема Сполучені Штати. Це, це зараз вже можна абсолютно чітко а, говорити. Вони не цього не хочуть, вони цього бояться. Розмови про розвал Росії, які є бажаним для Польщі, країн Балтії, України, є абсолютно неприйнятним сценарієм ні для Берліна, ні для Вашингтона. І через те, що вони ось так бачать майбутнє Росії у іншому світлі, ніж це бачить Україна, Польща, Балтія, навіть та ж сама Фінляндія. Через це вони зараз тут вже третій рік діють тими методами, які не допомагають Україні виграти. Для них все логічно. Для нас це нелогічно, тому що у нас мета інша в цій війні.
Марія, з огляду на їхню логіку, яку ви так от пояснили, яка не співпадає з логікою українською в цьому сенсі, що очікувати от конкретно там на цій зустрічі НАТО? Телеграф пише про те, що союзники України зосередяться на зміцненні Збройних сил України, щоб коли от буде слушний час для членства, Україна могла б одразу це зробити. Що це має бути? Це буде щось конкретне?
Зараз Україна зосередиться на тому, щоб наповнювати практичними оборонними замовленнями і співпрацею ті о, безпекові договори, які вона підписує з окремими країнами-членами НАТО. Ось це буде пріоритет зараз для України, тому що сама по собі угода, навіть така амбітна, як з Великобританією, без конкретних урядових рішень, без конкретних урядових оборонних замовлень на поставки зброї Україні, без конкретних програм навчання, без конкретних програм зміц участі там Великобританії в зміцненні морської безпеки, як там написано для України, без конкретних рішень цей договір залиш... залишатиметься лише договором на наступні, наскільки б років він не був підписаний, чи на п'ятдесят, чи навіть на сто. Тому е, я думаю, що в Україні дуже чітко вже розуміють, що на саміті НАТО е, бажаного результату не буде, тому варто боротися за практичний вимір, а практичний вимір – це війська і оборонні індустрії країн-членів НАТО. Тому, от, на мій погляд, пріоритет зараз в цьому буде, а не в очікуваннях і не в формулюваннях на саміті.
Паралельно з тим, от президент Зеленський підписує багато безпекових угод е, напряму з конкретними країнами. Навіщо ці безпекові угоди? Що вони дають на практиці Україні? Чи це буде щось подібне до Будапештського меморандуму, коли щось підписано, але зобов'язання, ну, таких конкретних ніби і немає у партнерів?
Ну, дуже важливо, що в Україні, на жаль, від, від представників влади часто лунають безпекові гарантії. Дуже чітко треба розуміти, що в будь-якій країні, чи, чи то в Німеччині, чи то у Франції, чи то е, в Великобританії, одразу виправляють і кажуть, що це не безпекові гарантії, а безпекові запевнення. Тобто в цьому сенсі це Дуже, дуже така амбівалентна історія. І якщо ми подивимось, чи вони щось Україні дадуть через рік, коли ми побачимо бюджети цих країн на на двадцять шостий рік. Тобто з двадцять п'ятим ще, можливо, там не всюди встигли е, пропрацювати рішення, наприклад, по тій же оборонці для України. Але от з двадцять шостим роком е, ми будемо бачити, е, чи, чи принаймні плануються поставки зброї на ті десять років, на які підписується більшість угод, е, чи яке навантаження, як збільшується оборонний бюджет, яка частка цього оборонного бюджету буде спрямована в цих країнах саме на підтримку, безпекову підтримку України, які програми, як зараз включаться в тренінги, які прописані практично в кожній з цих угод, як в ці тренінги включаться ці країни на дуже швидкій основі, короткострокові, тому що, щоб відбивати російський наступ, треба навчати дуже швидко, професійно тих людей, яких зараз мобілізують в Україні. Не так, як це було під час перед контрнаступом, що на це були місяці. Зараз це має бути інтенсивно, швидко і офіційно, скоріше за все, на території України, а не на території Великобританії чи там Польщі, чи ще десь. Тому от ми подивимось на певні конкретні кроки, але для мене головним показником будуть бюджети, тому що ці безпекові угоди, вони, власне, про поставки зброї, не про надсилання військового контингенту. В жодній з цих угод такої норми, тим паче зобов'язання немає, але це може бути можливим, якщо буде рішення або президента, або уряду, в залежності від країни. Франція, в принципі, почала цю розмову вже.
Почала цю розмову, а можливо відповідь буде під час саміту НАТО цієї, результат якийсь цієї розмови?
Ну, принаймні заяви, я очікую, що Франція буде робити на, на саміті якісь гучні заяви про те, що НАТО має проявитися саме як інституція, як актор, навіть якщо запрошення для України немає.
Тобто без запрошення, умовно кажучи, можна під час саміту НАТО очікувати, наприклад, дозвіл бити західною зброєю по території Росії, в тому числі.
Такого рівня заяви можуть бути, можуть бути, тому що дійсно це зараз ситуація абсурдна і стало зрозуміло, що без е, е, застосування дальнобійної зброї на території Росії і без поставок Україні вчасно зброї для того, щоб бити по, по російських тилах на окупованій території України, Україна буде програвати. І зараз ця роз... ну, це, це дуже конкретна вже розмова. Тому таких заяв так варто очікувати для того, щоб трохи надломити в цьому плані позицію того ж самого Вашингтону, але не щодо членства в НАТО.